У Черкасах і Старосіллі Мліївської громади попрощалися із загиблими на російсько-українській війні захисниками Анатолієм Івановим та Андрієм Киріченком. Як повідомив міський голова Анатолій Бондаренко, їм обом було по 47 років. Анатолій Іванов у 2015-16 брав участь в АТО. З початком повномасштабного вторгнення знову став до лав ЗСУ, був стрільцем-помічником гранатометника штурмової роти. Під час виконання бойового завдання в Харківській області зник безвісти. Нещодавно з'ясувалося, що його немає серед живих. Андрій Киріченко родом із Городища, з родиною переїхав на Камчатку, там закінчив школу, потім здобув спеціальність слюсаря-складальника. Згодом проживав із сім'єю у Черкасах. До лав ЗСУ був призваний із початком Великої війни. Служив на посаді командира міномета механізованого батальйону. Загинув під час виконання бойового завдання у Запорізькій області.